Да, ось бачите, інші кажуть, що за таке бан дають, тому давайте не ризикувати. Так, жіночий майстер Фіде. Щось Ольга Кузнєцова. Вітаємо, поїхали. Так, за чотири тури вже другий жіночий профіль. Це завжди небезпечно. Але поки працюємо. Так, ну, поки граємо базовий варіант через коня на жі три. Так, це шість. Так. де п'ять, слон бе три. Тепер головне тут зустріти ходом а чотири. Да, слон е шість. А тут можна в'язати. Тобто рокіровка. Знову таки на такий хід чудово, якщо нас поб'ють. Так. А якщо тут слон жі п'ять, ферзь еф три. Давайте ферзь еф три. Підготовлюю хід слон жі п'ять з тиском сюди, тому що в мене дуже сильна бригада сюди дивиться. Так, тут ще в мене кінь еф п'ять хід з'являється. А ще й пішака можу з'їсти. Стопе. Мені що, пішака віддають? Побив, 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 побив. Да, здається, я просто пішака мені зівнули. Це непогано. Зівки пішака — це завжди приємно. Так, ну тепер треба обережно реалізовувати, ні в якому випадку розслаблятися не можна. Так, давайте поки назад. Знову така ідея зв'язки залишається. Так. Тепер ще десь кінь е чотири. З тиском сюди або сюди. Так. Можна забрати на бе сім. Можна побити на еф шість багато разів. Зіграти це три, тура де один і зафіксувати слабкість. Повинен я це виграти, тому підемо спрощеним шляхом. Тобто так, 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 це три. А, одразу ж F. Це, до речі, несподівано, тому що тут в мене кінь аш п'ять є якийсь хід. Чи одразу кінь еф п'ять навіть. Хм.
Багато хороших ходів. F п'ять. Так, давайте так зіграємо. А, мені мат вирішили зівнути. Ну це приємно. Очевидно, їй треба було еф п'ять грати. Ось. Але тоді, після еф п'ять, в мене є приємний вибір. Я можу просто зіграти жэ чотири і на еф же розміняти ферзів і грати зайвим пішаком. Або на еф п'ять можу зіграти тура е один з ідеєю ферзь жэ три шах і на ферзь жэ шість побити тура е п'ять. Але мені зівнули мат, дякую. Швидка перемога, саме те, що треба.